Обов'язкову евакуацію населення оголошено на звільнених від росіян територіях Куп'янського району Харківської області, повідомили в Куп'янській військовій адміністрації. Це рішення пов'язане з постійними обстрілами з боку Росії та помітно посиленими атаками по населених пунктах регіону. Евакуацію будуть проводити із декількох громад Дворічанської селищної, Петропавлівської сільської, території Кіндрашівської сільської, Курилівської сільської та Куп'янської міської територіальних громад, зокрема міста Куп'янська. Адже вони наближені до зони бойових дій, йдеться у повідомленні від Куп'янської ВА. Ситуація у Куп'янському районі. Місто Куп'янськ і район Харківської області розташовані на лінії фронту, де ситуація на Лимано-Куп'янському напрямі останніми тижнями стала досить напруженою. Попри те, що Куп'янськ було звільнено від окупантів у вересні 2022 року, це місто постійно обстрілюється російськими загарбниками, які ведуть наступ на цьому напрямку. До прикладу, в ніч проти четверга, 10 серпня, росіяни скинули фугасну авіаційну бомбу ФАБ-250 на будівлю міської ради в місті Куп'янськ, а минулої ночі вони обстріляли село Кіндрашівка, поранені 39-річна жінка та 41-річний чоловік.